Так, всім привіт-привіт. З вами сьогодні я буду в такому форматі спілкуватися. Чого? Тому що в мене буквально вчора відбулася ситуація, я просто хочу вам максимально оперативно розказати і постараюсь максимально швидко. Дивіться, суть в чому? Суть в тому, а ви знали, що вас тепер Glovo можуть зламати? І спокійно, якщо у вас прив'язана карта до Glovo, списати ваші гроші і замовити десь там з, умовно кажучи, десь там з Китаю замовити собі якісь там, не знаю, пісюни газіровані, поняли? <laughs> Вот, ну, типа, шутки шутками, але, типа, реально, типу, ти не можеш контролювати. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу конкретно про це, блядь, а що з моїм, блядь, цим самим єблом, блядь, утіним. О, де? Ха. Не можу як підібрати, о, світло. І да, я сьогодні хочу вам розказати про таку історію. Вчора вона зі мною відбулася, і якщо вам цікаво, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал і розповідайте своїм друзям. А ми далі продовжимо. Це те, що звісно, якщо ви про це не знаєте, ніхто про це, в принципі, не знає, тому що це відбулося буквально вчора. Я не знаю, чи це нова схема, чи ні. Йопта, мене, коротше, та мені плівать, блін, пішло на сраку. Дивіться, яка суть. Суть в тому, що зараз Glovo є ж, запустилася, я не знаю, чи запустилась, чи є, коротше, веб-версія при замовленні їжі. Ось, і там звичайний логін і пароль. Просто я вам розповім, як спеціаліст, умовно кажучи, в IT. От, хоча б чуть-чуть вам хочу пояснити, що розжувати, що ви зрозуміли, типа, до чого воно тут веду. Дивіться. Суть в чому? Суть в тому, що в Glovo зараз можна замовляти через комп, ось, і справа в тому, що саме початок моменту починається проблема, починається ще в тому, коли ти заходиш на сайт з Glovo. Якщо ти заходиш на сайт Glovo, ти можеш замітити, що в Glovo немає ніяких ні підтверджень смс-ок додаткових, немає ніяких, блядь, додаткових аутентифікацій до двохсторонніх, двохетапних. Ніхуя нема. Даже, умовно кажучи, пароль ти не можеш зробити там якийсь статистичний, щоб він не статистичний, а динамічний, щоб він тебе постійно мінявся. Вот, такого теж нема. Значить, що відбувається? Дивіться, коротше, розповідаю по своєму досвіду. Вчора такий говорю, такий стою по телефону. Говорю, нічого не думаю, нічого не переживаю, це саме, такий говорю, говорю. От, беру такий, коротше, в итоге це саме. Дивлюся, мені приходить сповіщення, що в мене списало кошти. От. Я ж таки дивлюся, таки, і я не розумію, що за херня. Я вам зараз скріни прикладу. Ось, скріни прикладу. Я зараз попробую вам так показати, щоб більш живе було. От, з мене, коротше, списали кошти з цього самого з карти. Зараз вам покажу.
Щоб ви понімали, ось воно. Ось оцей момент. Блять, не серйозно, ось воно, бачите, Glovo, ось скасування, ось, блін, і цей саме. Блять. Курва, воно не сфокусується, да? Ну, коротше, не важно, я вам просто прикладу цей саме, ви побачите. Скрін ви побачите. От, я ж побачив, що і прийшло повідомлення з Glovo, що кур'єр уже в закладі, типа, що кур'єр шукає. Я сижу, думаю, блядь, я знаю, що я Glovo ніхера не замовляв, моїх даних ніде немає, типу, моїх даних нікому не передавались. Тобто, в принципі, з технічної сторони, з кіберсторони, в мене все нормально. Типа, в мене було під захистом, я був в курсі, і, типу, ну, максимум, що це могло бути, це у нас, виходить, що? Це правильно, це в нас міг бути в нас збій. Точніше, злом. Може, був злом. Ось, ну, я таки думаю, окей, хер з ним, типу, ну, точніше, не так, я сказав, що все, зараз я швидко перенаберу. І я погнав додому. Я зробив скасування. Що ви зрозуміли? Зараз я вам скажу точно. Що було? У мене відбувається що? Перший етап, коли я прийшов додому, я заходжу в Glovo. Glovo мене викинуло. А якщо Glovo викидує, значить хтось зайшов під нього. І скоріше всього, ну я так підозрюю, що це був злом, або десь мої дані вже злилися, або якимсь методом підбору, я не знаю. Ось. Це, от, зараз знову воно, типу, мені вже удалили його, правильно? Я зараз я подивлюсь. Ну, його воно знову викинув, да, все, я його удалив. Я просто удалив Glovo, тому що пішло воно нахуй, блядь. Я вам скрін теж залишу. А я скрін вам залишу всього, як відбулося. Який чувак, короче, в Тбілісі, ось в Грузії, замовив, короче, якусь хуйню. Я, ну, типу, якийсь, ну, по магазину я побачив, що це, скоріше всього, якийсь вейп, якісь жижки до вейпу, до кальяну, типу, такий магазин. Ну, знаєте, як у нас табакерка, так само і там, от, типу, такого плана. От. І що відбувається? Відбувається те, що списало, що ви розуміли, списало на 1800 гривень майже. Ну, майже, потім не дійшло там 1780, але я закруглю до 1800. От, списало на 1800 гривень. Я, блядь, давай скасовувати. Сука, блядь, цей Glovo кончене, блядь, тупоголове, блядь. Сука, блядь, щоб скасувати, блядь, мені каже, давай заплати нам 3 євро, сука. Я такий думаю, блядь, які ви кончені, блядь, ви що, не бачите, сука, що вас, блядь, курва, блядь, мене, блядь, сука, нахуй взламали, блядь, нахуй. Ви що, не бачите, що, блядь, замовлення робилося з другого айпішника взагалі, блядь? Ви що, можете побачити, що, блядь, ну, блядь, я ніяк не можу бути в Тбілісі, тому що в мене всі замовлення йдуть, блядь, по Україні. Все, воно, мене, блядь, там не существує, блядь. І що, блядь, в итоге? В итоге що? Я зробив повернення. Слава Богу, я дуже швидко зробив. Мені моментально вернулись кошти. Слава Богу, я вернув більшу часть коштів. На 46 гривень, до речі, мінус ушов, сука, блядь, це банка пива нульовкового, що ви понімали, блядь, це піздець, блядь. Я вчора, що ви понімали, купив чіпси, купив нульовку пиво. Вот. Думав, блядь, зараз посижу, вип'ю після стресової ситуації, після роботи, блядь, думаю, розслаблюсь. Ага, блядь, хуй там плавав. Вот, що далі відбувається?
Відбувається те, що ви спитаєте, а як же відбулася оплата, блядь, ти що, довбойоб, як може оплата, типу, надо було удалити карту, блядь, я вам пояснюю, дивіться, карта, діло в тому, що карта в мене була прив'язана, і я вже скільки замовляв Glovo, в мене ні разу такого не було. Ось, це раз. По-друге, карті в мене стоїть динамічний CVC, не статистичний постійний, а динамічний, який постійно міняється. Проблема в чому? Знаєте в чому? Проблема в чому? Що раніше, коли я останній раз дивився IAC, скільки я вам скажу, коли я раніше дивився CVC, він раніше мінявся кожні 5 хвилин динамічний. Зараз він міняється кожну годину. Тобто, понятне діло, що якийсь хуй, блядь, зайде, блядь, і за нехуй петь, блядь, знаючи мої CVC, за годину може спокійно не те, що там, блядь, там скупить, він там, блядь, і кредитів може понабирати, блядь, за нехуй петь, блядь, при тому, що, блядь, в мене стоїть там, умовно кажучи, в мене дохуя всього, блядь, стоїть і, типу, блядь, таке, короче, хуйня. Вот, в мене там який ліміт, блядь, короче, хороший стоїть, що, типа, блядь, можна спокійно кредит, блядь, взяти кредит на карту, да і спіздиться, да і все, блядь. Ну, то таке. Дивіться, справа в тому, що списалося через те, що в мене було автозаповнення в Glovo. Тобто в Glovo в мене була прив'язана карта. Як я ще раз повторююсь, в мене раніше, коли замовляв, в мене раніше нічого такого не було. Я скільки замовляв з Glovo, ні разу такого не було. Це, типа, перший раз таке було. Що до того відбувається? Відбувається те, що, скільки я вам скажу. Я, коротше, вже подав, ну, як сказати, я вже не те, що подав заяву, ну, я, типу, заяву не подавав, але, тим не менше, я вже повідомив кіберполіцію спробі отак от, блядь, отаким способом нахуй спіздити кошти, от, і хуйню купити не потрібно. Ось, хочу застверджити, що в мене ніяких знайомих там, блядь, немає, блядь, мене, що ви понімали, Glovo тільки я контролюю і все, більше ніхто. Пароль теж не тільки я. Я поміняв пароль, але, типа, після такої ситуації я вже Glovo нахуй удалив, тому що, блядь, тепер нема гарантій. І я побачив реально, що, ну, типу, пішло воно нахуй, блядь, я краще буду, не знаю, піду до конкурентів Болт, не знаю, може це в Болт повториться, до речі, теж як варіант, треба поудалять там нахер все, блядь, тому що не факт. Хоча в Болт я такого не наблюдав. Ось, то і то в Болт, що ви розуміли, в чому різниця Glovo і Болт? У Болт, коли ти заходиш, в тебе є підтвердження смс. Поняв? Тобто, коли ти заходиш, в тебе смс-підтвердження, і воно, ну, ти не зайдеш по-другому. Тобто, якщо хтось буде лівий заходить, я побачу. В Glovo, блядь, просто береш, блядь, заходиш, блядь, пароль вписав, блядь, десь в жопі, блядь, купив, блядь, за 10 копійок собі, умовно кажучи, базу даних, я засуджую ці всі дії, ось. Купив оце, Базу даних купив, блядь, пішов за 1 гривню купив, блін, дав бомжу, блядь, тобі дали ці саме валідні дані, і ти, блядь, починаєш, блядь, захуярювати, і з кожної, блядь, учетної записі Glovo, блядь, замовляєш собі там, не знаю, блядь, продукти, блядь, техніку, хуєхніку, всяку цю хуйню. І саме цікаве, що, блядь, якщо ти це робиш з другої країни, хуй тобі що буде, блядь, потому що, блядь, ну, воно до того не дійде. Вот. Я просто що вам розповідаю, що ви були в курсі, що, блядь, Glovo — це вже повніший шлак, який. Це такий настільки повніший шлак, що, як вам пояснити, що, типа, туди може зайти ліва людина, маючи твої дані, робити все, що хоче. А Glovo буде поїбать. Тому отак, Glovo я вже, естественно, учетку удалив, обліковий запис повністю удалив, подав на запит Glovo, я підтвердив, кажу, типа, що за хуйня, де ваша, блядь, безпека, блядь, що це за хуйня, що мене, блядь, до мене може лівий чоловік зайти в мою учетку, блядь. Де, блядь, смс-ка, блядь, ну, у нормальних компаній є або смс, або, блядь, аутентифікація двойна, або ще щось, або, типу, ну, додаткове підтвердження, що, типу, це дійсно ти, тому що, ну, блядь, ну, таке, коротше. От, що я скажу в результаті? В результаті я скажу те, що виходить? Це те, що блядь, скажіть, я вам скажу. Це те, що виходить, на даний момент у мене повністю удалений Glovo. І це те, що я скажу, що Glovo повніший шлак. Тобто через Glovo вас можуть зламати, замовити свої продукти і списати кошти, якщо у вас є цей саме. Тому я вас хочу застерегти, щоб ви. Я не знаю, як правильно сказати, чи ви будете видаляти дані, чи вам карточку удалить. Я не знаю, як це робити. Це взагалі повинно Glovo рішати, а не типа я вам казати. Челік з інтернету, вот. Але я вам так скажу, що краще на даний момент, якщо у вас якийсь слабий, якщо ви знаєте, що у вас слабий пароль, ви краще змініть пароль, створіть запропонований пароль, або згенеруйте пароль в будь-якому сервісі, любом, згенеруйте з 8 символів, він вам згенерує, і у вас менше шансів зламати. Чого? Тому що згенерований пароль набагато важче взламати, набагато довше, чим, наприклад, там якийсь дату народження або ще якусь хуйню. Я скажу так, що да, я поставив дату народження, я дебіл, ну, типа таке, блін, я, слава Богу, швидко його зреагував, через те, що я швидко зреагував, я це все вернув. Ось, тому так. Тому я хочу застерегти те, що тепер вас можуть зламати в Glovo. Тобто, якщо десь якась саме якась у вас, десь ваші дані злилися, то все. То це хана. Так що так. Всі, відповідно, скріншоти я вам залишу. Що зараз на даний момент? На даний момент виходить, що в результаті я поміняв, виходить, ніхера собі сонце вилізло, єбать, а ну дайте я так відкрию. <laughs> Так, виходить те, що Карточку я поміняв повністю, тому що там дані були видні. Там хоч і 4 останні цифри, але все одно, типу, там Glovo теж. Ну, хоч Glovo не показує дані карти, вже заєбісь, знаєте. Але все одно в настройках можна побачити. Я замінив повністю дані карти, повністю замінив карту. І що ви зрозуміли, зараз через те, що Монобанк зробив час, блядь, ну, ще раніше було 5 хвилин, що міняється CVC, тоді взламати нереально. Зараз через те, що час, ну, це вже хуйня, реально. Монобанк, що це за хуйня, їбать? Я не понімаю, чого, блядь, в мене повинен бути CVC час, блядь. Чого я не можу сам особисто, як сказати, кастомно створити собі таймер оновлення CVC. Блін, ну за час можна, блядь, там не те, що карту спіздити, там, блядь, можна, блядь, всі кошти нахер позносити, вот. Ну, типу, питання то Монобанка, що за хуйня, чого, типу, така херня? Монобанк, в принципі, мене починає розстраювати, але це буде окрема тема, тому що, блядь, я пам'ятаю, як я, блядь, взяв кредит, блядь, який я його не міг закрити, тому що в мене, видите ли, кредитний ліміт був. І, типа, і все, я не міг, блядь, до нуля. У мене була можливість закрити до нуля, мені сказали, пішов нахуй, та кредитний ліміт. Але це ми окремо, блядь, про Монобанк будемо говорити, але зараз поки що в цьому проблем нема, вони мені швидко вирішили проблеми. Тож я поки що більш-менш довольний. Хоча за те, що в них, блядь, не можна закрити кредитний ліміт, якщо в тебе є розстрочка, ну це вже повніша хуйня. Раніше спокійно можна було, зараз це хуйня повніша, це шлак повний. І я зразу скажу, що, блядь, мені така хуйня взагалі не подобається. Якби не комісії, це єдине, що мене отримає, це комісія, я вже давно нахуй би закрив би цю карту і перейшов би на другий банк. Ну, типа, мені похер, я можу на другий банк перейти. Зараз, блядь, стільки банків, що, блін, до хера й більше, блін. Укрсіб в мене теж, блін, є. Нічого страшного, я б знайшов би куди лізти. Так що, ну, типа, я до конкурентів пішов би. О, тому такі діла. Тому я на цьому буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, розповідайте всім своїм друзям. І тому, в принципі, на цьому все. З вами був Віталій, всім удачі, всім пока-пока. І обов'язково будьте уважні при покупці в інтернеті. Також не забувайте поставити підтвердження. От. Чого мене списало без підтвердження в Моно, я теж не знаю, чесно. Тому оце отак. Це все, що я хотів сказати. Тому всім удачі, всім пока-пока.